Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Ukrainian Android Developer, і сьогодні ми поговоримо про таку тему, як сервіс. Що це таке, де використовуємо і так далі. Сьогодні я наведу приклад невеликого сервісу. Сьогодні буде у нас такий невеликий урок, будемо показувати основну інформацію. В наступному уроці я постараюся трохи новий для себе вигляд уроків зробити, надати якусь презентацію і так далі. Подивимося, що з цього вийде. Ну а перед тим як почати, я би вам хотів нагадати підписуватися на канал, поширювати це відео серед тих, хто вчиться, можливо, серед ваших знайомих і так далі, тому що ви розумієте, наскільки зараз важливо розвивати YouTube українською. Також вам нагадаю, що потрібно донатити на З С У, і хочу подякувати за сто підписників на моєму каналі, вже навіть трохи більше, коли я записую це відео. Це дуже мотивує, насправді, знімати мене нові відео. Ну а тепер подивимося коротку заставку і поїхали. Ну що ж, почнемо взагалі з проєкту. Я, як завжди, створив новий проєкт. Тут декілька кнопок: Start the Service, Stop the Service і Progress Bar просто. Так, тут треба тільки переназвати. От, літеру забув. Progress Bar поток. Окей, Main Activity у нас поки що нічого нема. І давайте з вами трохи поговоримо про сервіс. Що це взагалі таке? Сервіс, він взагалі має під собою те, що якийсь процес виконується окремо від U I, і взагалі його U I не потребує. Ну і зазвичай у паралельному потоці. Тобто, ну, тобто дуже важлива суть взагалі сервісу — це якесь відокремлення коду. Тобто можна, звичайно, код сервісу е, зробити десь в Activity, в якомусь ладері і так далі. Але, але ключова особливість сервісу полягає якраз таки в тому, що е, він може пролю-, що він може працювати окремо від нашого додатку, тобто наш додаток може бути закритий, а сервіс буде продовжувати працювати. Е, також є особливості по роботі із сервісом е, у вигляді того, як він запускається, як він зупиняється і так далі. Ну, в цілому вам потрібно розуміти, що це якась робота, яка має виконуватися е, паралельно роботі нашого додатку і не зачіпати ю ай-ний е, слой. Зараз сервіси все рідше і рідше почалися використовувати, тому що Android е, дуже сильно обмежує взагалі використання сервісів, але до сих пір вони є, вони існують, е, і нам потрібно про них знати, і сьогодні я вам про них розкажу трохи детальніше. Окей, сьогодні ми створимо з вами простий е, сервіс, познайомимося з його лайфсайклом, подивимося, як його запускати, як він взагалі впливає, де він запускається і так далі. Ну а далі вже в нас буде більш просунута з цього приводу інформація. Окей.
Як нам створити взагалі сервіс? Звичайно, можна створити власний клас, там, наслідувати його від сервісу і так далі. Можна просто зараз тільки пакет треба створити. Service, Services. Окей. Ну і тут можна от в Android зразу передбачено те, що можна створити сервіс. Вот у нас сервіс, окей. Ну, давайте MyService так і назвемо, в принципі, це не дуже насправді важливо, тому що це все-таки навчальний урок. Так, звичайно, можна е, казати, е, що треба вчити зразу, але я вас зразу попереджаю, що ця назва не підходить і ніколи такий код не можна писати на своєму проєкті з такими назвами. Е, просто це зроблено для швидкості. Вот. Е, тепер давайте перейдемо в маніфест і побачимо, що от наш сервіс. Сервіс, він доданий був е, в наш application. Тобто application — це сервіс, у нас плюс activity. Ви пам'ятаєте, що в маніфесті обов'язково мають бути зареєстровані всі activity, так само і сервіс має бути зареєстрований, тільки воно тут не дуже оптимально насправді. Так, окей, от. Чомусь воно не дуже хочете бачити цей сервіс, але в будь-якому випадку. Окей, е, давайте з вами перейдемо до нашого main activity. Я, як завжди, включив ViewBinding. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що таке ViewBinding. Якщо ні, то ласкаво прошу на інші відео на моєму каналі. Е, ви побачите, що таке ViewBinding і так далі. Давайте з вами створимо е, private lateinit variable е, binding. Так, activity main. Чомусь, ага, activity main binding. Окей, є. Так, тепер bind. Так. Binding дорівнює. Так, давайте скопіюю. Activity main binding dot inflate, layout inflater передаємо. Окей, про layout inflater, до речі, теж варто було б розказати, але вже трохи пізніше. Так, ну і це content view. Ми тут, звичайно, що передаємо binding dot root. Окей, тепер давайте створимо е, якийсь метод init listener. Init listener. Так, тут ми його створимо. Так, створюємо метод. Окей, так, і тепер тут binding, apply, окей. Е, давайте нагадаємо, як наші кнопочки називаються. Так, не дуже гарні назви, давайте все-таки вже переназвемо, тому що тут це не так важко придумати. Так, button start service, button stop service. Окей, давайте button start service, set on click listener. Так.
Робимо onClickListener, окей, так. Тепер button stop service. Set onClickListener. Є. Давайте тепер повернемося до нашого сервісу і розкажу трохи про його lifecycle. Окей, в принципі, важливо розуміти, що сервіси поділяються на bindable і startable, наскільки я пам'ятаю. Ну, тобто, які запускаються через bind і які запускаються через start. Там вони трохи по-іншому працюють і так далі. Також із сервісу є, як і в Activity, onCreate і onDestroy. Давайте з них і почнемо. І як ми з вами в уроку з Lifecycle Activity, так само будемо тут просто логувати. Давайте onCreate. Є в нас onCreate, окей, так. Так, чомусь в мене тут супер стерла. Супер нам не потрібно стирати, нам потрібно його викликати. І тут буде в нас log D. Давайте, давайте private const val T дорівнює. Ну, давайте якось його так. T, T, так, тому що ми лог будемо часто писати. І давайте все-таки його правильно назвемо log. T. Tag. У нас буде log tag, а message буде onCreate, наприклад. Чому би і ні. Так, далі. Далі в нас onDestroy. OnDestroy ми в кінці, так як дуже важливо взагалі писати для чистоти коду всі методи lifecycle в їхньому порядку. Далі от у нас є onDestroy. Прекрасно, супер onDestroy. Давайте скопіюємо наш меседж і давайте отут onDestroy викличемо. Окей, давайте далі. Далі в нас, якщо ми bindable service робимо, то в нас onBind є, але все-таки зазвичай сервіс викликається за допомогою start і stop. І в цьому випадку викликається onStartCommand. OnStartCommand. Дуже важливо розуміти, що onCreate і onDestroy в сервісах працюють завжди. Але якщо сервіс вже існує і ми намагаємося запустити його іще раз, то onCreate е, сервісу не спрацює. Саме тому якісь е, важливі змінні, умовно кажучи, нам потрібно ініціалізовувати в onCreate, тому що ми гарантуємо, що він спрацьовує лише раз. В той час, як onStartCommand, він спрацьовує декілька разів кожного разу, як ми викликаємо е, сервіс start. Окей, давайте тут от, е, наш код вставимо. Давайте так. Е, якщо хтось не знає, як це зробити, контрол шифт V, от є. Е, так, є у нас.
OnStartCommand. Так, нас тут попереджає, що цей код не зробиться після викличення super onStartCommand. І це дуже правильно нас попереджає. І давайте е, виключимо якийсь метод. Е, там, наприклад, some action. Давайте його тут. Е, private fun some action. Також приватні методи ми пам'ятаємо, що ми виносимо вниз нашого класу. Override методи зазвичай у нас зверху і в порядку lifecycle. Окей, сам action у нас буде поки що пустий на даний момент. І давайте далі з вами. Так, onDestroy у нас є, і onBind у нас є. Давайте тут от ставимо так само по lifecycle, але. Так, ой, чекайте, я. А, ну нам ж потрібно return, все правильно. Е, так, return поки що null. У нас nullable, тому ми return null. А iBinder тут ми отакий от. Е, nullable робимо iBinder. Окей, е, тут треба тільки поміняти. Е, спойлер, це <laughs> не викличеться, але в будь-якому випадку. Окей, тепер давайте перейдемо до нашого main activity і побачимо, як взагалі можна стартувати сервіс. Е, взагалі для старт сервісу існує такий метод зразу, як start, start service. Окей, є в нас сервіс. І тут у нас в сигнатурі бачимо от start service е, тут і start foreground service. Про background і foreground service ми з вами поговоримо трохи пізніше в блоці теорії. Але foreground сервіси, вони насправді останнім часом дуже рідко використовуються, і якщо нам потрібно використати сервіс, нам зазвичай потрібно використати background сервіс. Так, ну ми це і викликаємо, і тут нам потрібен intent, власне кажучи. Якщо нам потрібен intent, то ми робимо intent. В цей intent ми передаємо activity this, this main activity, тому що ми знаходимося в скопі видимості binding у, і нам потрібно передати саме activity. Так, ну і далі в цьому сервісі нам потрібно передати клас нашого сервісу. Давайте myService. Е, так, наскільки я пам'ятаю, клас Java. Отак от це пишеться в синтаксисі. Не, не дарма, не дарма працюю, не дарма свої гроші отримую. Пам'ятаю, як стартанути сервіс. Ну, прекрасно, давайте без гумору це скопіюємо. І тільки тепер нам потрібно буде з вами замість start сервісу викликати метод stop service.
Вот, start foreground service, як бачите, у нас нема. Є в нас е, тільки старт, е, є, є в нас тільки stop е, background сервісу. Окей, ну у нас, власне кажучи, intent такий самий, потрібно передати. Ну що ж, давайте тепер стартанемо наш код і подивимося, е, що в нас тут твориться. Е, так, окей, наш додаток запустився. Заходимо в сервіс, копіюємо test тег, вставляємо його. Окей. Е, натискаємо Start the Service. Як бачите, спрацював onCreate, е, також спрацював onStartCommand. Е, також давайте перевіримо, що onCreate не спрацьовує декілька разів. Е, натискаємо ще раз Start the Service. Як бачите, onStartCommand тільки спрацювало. Е, натискаємо Stop the Service. Як бачите, спрацював onDestroy. Е, ну і давайте впевнимося, що це у нас все-таки <laughs> бекграундний сервіс, правильно. Е, давайте натиснемо Start Service ще раз, onCreate, onStartCommand. Чому onCreate спрацював? Тому що у нас сервіс вже був знищений і він перестворився. Так, давайте закриваємо наш додаток. Виходимо, як бачите, сервіс ще живий. Давайте відкриваємо наш додаток ще раз, де в нас є сервіс. Окей. Є, натискаємо Start the Service, Stop the Service. І як бачите, onDestroy спрацював. Тобто це сервіс у нас живе окремо. Так, Android це дуже сильно е, фіксить зараз, е, дуже сильно все обрізає, але тим не менш, поки що це робочий метод, е, і він є працюючим. Е, на даний момент все-таки більше для якихось коротких задач або не дуже важливих запланованих задач е, використовують Worker Manager, тому що там дуже багато зручних фішок взагалі для цього, для менеджингу, для періодичності і так далі. Але ну, про сервіс нам також потрібно знати. Ну що ж, давайте тепер поговоримо е, трохи про саму роботу, яка виконується. Давайте зітремо наш logcat, правою кнопкою миші Clear Logcat. Окей, і в нас є тут some action. Е, окей, давайте в some action, наприклад, ми е, кожну секунду будемо в логи виводити е, якесь е, число. Да? Ну, так, давайте тут for it in, ну, нуль, наприклад. п'ять, давайте, щоб е, це все було. Окей, е, тут ми try-catch використовуємо, тому що ми будемо працювати з потоками. Якщо ви не знаєте, що таке потоки, ну, це дуже довго пояснювати, тому краще подивіться якісь відео. Я думаю, що в інтернеті про потоки там Java, Kotlin дуже багато розписано і набагато краще знають люди, ніж я.
Е, в даному випадку нам не потрібно глибоке розуміння. Е, ми всі знаємо просто, що в нас всі задачі в Android по дефолту використовуються в основному потоці, і зараз ми будемо його заморожувати. А для того, щоб це робити безпечно, треба використовувати try-catch. Так, давайте отут от, е, будемо виводити. Тут буде у нас it дорівнює наше it. Окей, і тут ми будемо try thread. А, це ж не так використовується, там це ж через time unit. Time unit, seconds, sleep. Так, ну одна секунда. І будемо тут кетчити. Наскільки, наскільки я пам'ятаю, будемо кетчити interrupted exception. Зараз перевіримо. X. Е, так, interrupted exception, окей. Так, ну, давайте просто print stack trace. Окей, е, є в нас таке. І давайте спробуємо запустити цей наш код. Як ви пам'ятаєте, сам action у нас викликається на onStartCommand. Давайте перезапустимо. Е, так, як бачите, у нас запустився. Натискаємо Start the Service. Окей, є в нас один, два. Натискаємо Stop the Service. Як бачите, нічого не відбувається. У нас основний потік заблокований. Прогрес-бар, прогрес-бар у нас е, рухається тільки тому, що він так задуманий, власне кажучи. А кнопочки в нас ще, як ви бачите, не працюють. І вони спрацювали тільки після розблокування основного потоку. Тобто от у нас був п'ять секунд заблокований основний поток, і кнопочка в нас, власне кажучи, викликалась тільки після цього. Висновок: сервіс по дефолту викликається в основному потоці. В принципі, як я до того і казав, але потрібно вам було е, це показати. Е, окей, тепер е, давайте, в принципі, переведемо це просто в паралельний поток якийсь, да. Ну, самий банальний спосіб, да, буде thread буде, створимо просто. Thread не так <laughs> пишеться. Так. Thread є. Так, thread тут у нас буде лямбда runnable. І давайте це перенесемо от сюди от і подивимося на наш код. Е, Так, тут не забуваємо старт викликати. Давайте запускаємо наш додаток і подивимося, що у нас з цього вийшло. Так, натискаємо кнопочку Start the Service. Окей, раз, два, Stop the Service натискаємо. Е, як бачите, паралельний поток, він, звичайно, виконується, але основний поток у нас не блокується, і ми прекрасно можемо задістроїти сервіс, а то, що ми там окремий тред, е, це вже окрема розмова. Ну і давайте для того, щоб е, якась задача виконалась. Ну, що нам потрібно зробити? Нам не потрібно, щоб у нас цей сервіс висів, юзеру щось батарею жрав і так далі. Тобто, якщо брати основну взагалі задачу сервісу, це виконати якусь задачу е, і знищитися. Ну і, власне кажучи, для знищення сервісу всередині сервісу є в нас такий метод, як stopSelf. От. Е, він, в принципі, повністю аналогічний тому, що е, ми робили з MainActivity. От, якщо зайти от сюди, от, е, то ми побачимо, в принципі, е, по токену, там, стоп і так далі. Про це ми про токени трохи пізніше з вами поговоримо. Але в будь-якому випадку, от, він сам себе зупинить. Ну і давайте запустимо наш додаток, пройдемося ще раз по lifecycle і впевнимося, що onDestroy нашого сервісу. Так, окей, натискаємо Start the Service, окей, onCreate, onStartCommand, раз, два, три, чотири, п'ять. І спрацював onDestroy. Як бачите, прекрасно, якщо ми зараз Start the Service натиснемо, нічого не, не виключиться. Якщо Start the Service натиснемо, то, як бачите, в нас onCreate, onStartCommand ще раз працює, це означає, що в нас сервіс був задістроєний. Ну, я думаю, що на сьогодні поки що достатньо. Далі ми поговоримо, як передавати дані в сервіс, трохи детальніше взагалі про види сервісів, про, про StopSelf поговоримо, про StopSelfResult і так далі. А на сьогодні всім дякую за увагу, всім щасти, не забуваємо донатити на З С У. І ще раз нагадаю, не забуваємо підписуватися на канал, а головне ставити лайки під цим відео, тому що, ну, лайки всі люблять. Завдяки вашій неймовірній підтримці на мої останні відео дуже непогано залетіли взагалі в рекомендації. Я вам за це дуже вдячний. Всім гарного дня, всім па-па!